Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ректор спротиву Гладчук свого часу назвав Безуглу російською шпигункою. Мар'яна продовжує мочити. Борислав Береза мав рацію. Перша пішла Мар'яся, висмикнула слова Валерія Залужного з інтерв'ю НУШ. Мовляв, такий сякий генерал мріє вчитися в Москві і, о господи, похвалив військову науку боліта, пише Ірина Мудренко. Мар'яся Фрукта ще та має не тільки чорні уста, а ще й вроджений талант до маніпуляції, висмикує факти з контексту і жонглює ними як клоун кульками на арені цирку. ЗАЛУЖНИЙ отримав пропозицію вчитися в Москві у дві тисячі дванадцятому році, що зробила Мар'яся нуль уваги на торічній реалії. Саме тому я пропоную уявити машину часу і натиснути кнопочку на дві тисячі дванадцятий рік, якими були тоді Зе Ес У. В них служили тільки ентузіасти, військова техніка продавалася за кордон, офіцери отримували маленькі зарплати, а строковики замість нормальної підготовки часто густо будували дачі полковникам. Тим часом імперія зла нарощувала собі бойові м'язи, бо постійно брала участь у військових конфліктах, трохи нагуглила переліки воєн, куди запхала свого носа Росія. Придністровський конфлікт і підтримка сепаратистів в Молдові тисяча дев'ятсот дев'яностий — дев'яносто другий, підтримка абхазьких сепаратистів дев'яносто другий — дев'яносто третій роки, Перша чеченська війна тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, Друга чеченська війна дев'яносто дев'ятий — дві тисячі дев'ятий, офіційно до дві тисячі дев'ятого, далі контртерористична операція. Війна в Грузії, підтримка сепаратистів Осетії, серпень дві тисячі восьмого, участь російських військових в громадянській війні в Таджикистані дев'яносто другий — дев'яносто сьомий, військові дії на Північному Кавказі, Дагестан, Інгушетія, Кабардино-Балкарія дев'яносто дев'ятий — дві тисячі дванадцятий. І це, здається, неповний список, тому зовсім не дивно, що наші військові хотіли навчатися на болотах, а Рефія мала досвід війни. ЗАЛУЖНИЙ каже, що зараз військова наука в Росії, а ще читає праці Герасимова. А хіба він не має рацію? Взагалі-то ворога треба знати в обличчя, щоб його перемогти. Ми мусимо розуміти, як він діє. Наші генерали не екстрасенси і не телепати. Вони не можуть зазирнути в думки росіян. Єдине віконечко до голів орків – це їхні наукові роботи, іншого не дано. Тому якщо наші військові у своїх наукових дослідженнях цитують праці орків, я не бачу жодної зради. Вмикаємо здоровий глузд і не беремо до уваги писанину Мар'яни, маніпулювати її робота. Вона налякає на фейсбучику ще не таке. У той же час джерела підкреслюють, у Вашингтоні підтвердили створення нової цільової групи з гарантії безпеки для України під керівництвом держсекретаря США Марко Рубіо. До неї увійшли представники НАТО та ключових європейських держав, які мають розробити комплексний механізм стримування російської агресії. На відміну від попередніх декларацій, цього разу йдеться не про абстрактні обіцянки, а про практичні кроки, військову присутність, інтеграцію протиповітряної оборони, забезпечення сучасними системами озброєння, створення єдиного центру управління безпековими ініціативами у регіоні. Паралельно стало відомо, що генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ отримає посаду нову командувача східного флангу НАТО в Європі. Це призначення стало логічним продовженням багаторічної співпраці з альянсом і визнання його авторитету як стратега.
Здатного координувати спільні операції в регіоні, який визначатиме майбутнє європейської безпеки. Уже перші підрозділи союзників, інженерні та протиповітряні частини розгорнуті на території України для інтеграції систем П П О, зокрема Петріот САМП-Т та німецьких Іріс-Т. Єдиний контур управління. Це створює основу для ефективного прикриття українського неба і забезпечення можливостей збивати більше російських ракет та дронів на підльоті. Військова присутність НАТО в Україні поки що обмежена, але її характер змінює саму архітектуру війни. Йдеться про тренувальні та координаційні штаби, які вже функціонують у Львові та Києві, а також про мобільні групи, що працюють в зоні найбільшої загрози на півдні. Формально це не введення війська, але фактично інтеграція української армії в систему альянсу. Російські канали поспіхом називаються окупацією України Заходом, проте навіть у Москві визнають: ігнорування таких сценаріїв більше неможливо. Показовим стало розгортання спільного командного пункту НАТО Україна, де вже працюють офіцери із США, Великої Британії та Польщі. Вони координують розвіддані, логістику та планування оборонних операцій на південному напрямку, де Росія намагається отримати коридор у Кремлі. Почати діяти механізми швидкого реагування, удари по складах пального, командних пунктах і залізничних вузлах. Тепер синхронні з системами супутникового моніторингу НАТО. Це дає ефект блискавичних уражень і повного паралічу тилового забезпечення ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.